Друзі, усім доброго дня. Місто Луцьк. Хочу пробігтися по машинках, показати ціни. Сьогодні у нас 21 лютого 2024 року. Перед нами бачимо автомайданчик автокомпанії AvtoPlace. Ось їхній банер. Можете робити скріншоти їхній інстаграм. Там більше свіженьких автомобілів і все, що в дорозі, все можна подивитися. Це в нас вулиця Рівенська, 116, село Струмівка. Це траса в нас на Рівне в ту сторону. Там за 2 кілометри в нас Луцьк. Такий ось автомайданчик. Зараз ми пробіжимося, подивимося, що у нас по цінах, що хлопці мають в наявності. Ось є багато, широкий асортимент, бачу, електричних автомобілів. Друзі, підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на Ютуб канал. Ось контакти автокомпанії. Будь-які запити з 9 до 6 години приймаються. Також є свої хлопці автовози. Роблять хлопці доставочки з Литви, з Німеччини, з Бельгії, з Норвегії. Кого цікавить по доставці, по розмитненню, якісь автомобілі можуть підібрати. Прошу звертатися за тими контактами. Так, пройдемося першим цим рядом. Бачимо Volvo V50 у нас в R-дизайні. Така дуже класна машинка на обвісах. Задній форкоп, парктронічки. Такий ось спойлер, що не в кожному автомобілі він йде. Так, 17 легкосплавні диски, сірі дзеркала. Ціна в нас 8500, це модельний 11 рік, 265 тисяч пробігу, дизель 1,6. Салончик в нас ось такий світла комбінована шкіра. Також по всіх автомобілях ціни не остаточні, присутній торг. Торг на місці вже при огляді, коли приїжджаєте, оглядайте і на місці по ціні можна буде домовитись. Так, далі. Шкода Octavia A5. Це в нас 2011 рік. Автомобільчик 2-літровий дизель, механіка 6-ступка. До речі, на повному приводі. Щось там 260 з копійками пробігу має на українській реєстрації. Ціна щось там біля 9 тисяч доларів. По-моєму, 8950. Ну і, звичайно, плюс торг.
Ось така з клімат-контролем, підігрів сидінь є, круїз, мультифункціональне кермо. Ось такий автомобільчик на автомайданчику. Так, далі Шкода Superb. Це у нас 2010 року автомобіль. 2.0 дизель на автоматі. 214 тисяч автомобіль має пробігу. Є всі сервісні книжки з підтвердженням. Будь-які перевірочки без проблем. І ціна даного автомобіля 9500. Зимова гума, легкосплавні диски 16. Ось такий шкіряний салончик, є підігрів сидінь, двохзонний клімат, круїз-контроль, фаркоп, задні парктроніки. 9500 – це ціна дуже гарна. Плюс можливий торг. Суперб 10-го року. Так, далі Opel Insignia. Це автомобіль 2009 року. 2.0 дизель. Механіка 6-ступочка. З клімат-контролем, підігрів сидінь, навігація, круїз. 225 тисяч пробігу. Пробіг оригінальний. 7850. На старті також можливий торг. Зимова резина, легкосплавні диски, омивачі, ксенон. Ось такий автомобільчик також в наявності. Далі поїхали Volvo S40 2010 року. 1,6 дизель. 219 тисяч кілометрів автомобіль має пробігу. 8 на старті, плюс можливий торг. В ньому, до речі, дві цих дверки косметично фарбовані і ось це крило. Є приборчик збоку, можу пройтися показати. 205, 241, 243, 275, 268, 162, 168, 162, 160. До речі, покажу, як він виглядає. Хоп.
179, 186, 190, 172, 76, 180. Так, легкосплавні диски. В салончику у нас є клімат, підігрів сидінь, круїз, механіка 6 ступочка це у нас. На 84 кВт, двигун D2. Ось такий автомобіль в седані. Так, поїхали далі до кросоверів. Ось бачимо дві таких прекрасних Mazda CX-5. Це у нас Європа. Дизель 2.2, одна і друга. Це у нас автомобіль 2012 року. Це автомобіль 2014 року. Так, пробіжусь по 12-му покажу. 197 пробігу. 14600 на старті. Шкіряним салоном. Два ключика, безключовий. Ось такий автомобільчик в наявності. Зараз я, Юрик, познімаю. Іди нажми та кнопочку, бо я просто знімаю для Ютуба. Клієнти от приходять, нас хочуть щось подивитися, якусь машинку вибрати. Але хочуть спочатку випити каву. От пішли пити каву. Самі собі зроблять там. Так, по ті показав. Це 14-го року. У нас Mazda з форкопом. Зверху такі релінги. Безключовий, два ключі. Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, круїз, ксенон, омивачі, парктроніки вкруг. 217 пробігу має. 15400 на старті. До речі, вони заганялися ще до Нового року. Розмитнені. Зараз в новому році вже на них розмитнення виросло на 700-800 доларів. А ціни в нас залишилися старі. Кого цікавить, приїжджайте, будемо торгуватися. Далі поїхали. Офіційний автомобіль Toyota RAV4, гібрид 2016 року, вкруг не фарбований. 139 на приборочці, 2,5 бензин, плюс електро. 25,8 на старті. Також присутній торг.
Автомобіль від власника. Власник придбав собі свіженьку машинку якусь іншу. По-моєму, Toyota Prado. Цю залишив нам на комісію на продаж. По ній може бути гарний торг, так що дзвоніть, запитуйте. Далі Hyundai Santa Fe. Це у нас Америка 20-го року, 2,4 бензин. Передній привід, було пошкодження по цих двох дверках. Одну дверку замінили, іншу пофарбували, трошки підрихтували. Дивіться, як він гарно виглядає на українській реєстрації, до речі. І так, зараз я покажу VIN-код. Можете по VIN-коду дивитись. Робіть скрін, перевіряти. Це в нас 57 тисяч кілометрів пробігу, 23 300. Це в нас понизу ринку по Україні. Можете перевірити на Авторія, скільки вони вартують. Там по 25, по 27 і по 30 їх цінять. Ну, у нас така ціна. І, можливо, ще якийсь там мінімальний торг. Так, хто шукає такий собі мінівенчик бензиновий, це в нас Renault Kangoo 2013 року. 1,6 бензин, 204 пробігу. Автомобіль був привезений з Бельгії, сертифікований, розмитнений. Є комплект літньої резини в багажнику. Салон дуже гарний та акуратний, ніде не порватий, не пропалений, все в оригіналі. Ось бачите. І взаді там є комплект коліс. 8500, також можливий торг по ньому. Так, поїхали до переднього ряду. Юрик вже у нас п'є каву. Ха, яка кава смачна. Ну, всіх підписників запрошую на смачну каву на Avto Place. Так, продовжуємо нашу рубрику. Далі в нас ряд йде електричних автомобілів. Пробіжимося, покажемо, що ми маємо. Tesla Model 3 2018 року. Long Range, повний привід, 77 кВт ємність акумулятора, запас ходу 400-450 плюс-мінус. Взимку, можливо, влітку до 500. Взагалі заявлено 500, але 500 вона не пробіжить. Пошкодження було, впало щось на дах. Була заміна панорами та лобового скла. Плюс нове дзеркало, бо його не було. А, і крило фарбувалося. Кого цікавить, показую VIN-код. VIN-код Ось, можете робити скрін. 153 тисячі кілометрів має пробігу. 23 300 ціна. 23 300 вже на українській реєстрації. Так, далі поїхали. Її менший брат Hyundai Ioniq. Це у нас 2017 рік. 28 кВт ємність акумулятора, запас ходу на одному заряді. Взимку район 200, влітку 250 ми проїжджали. Батарейка 28 кВт. Зношуваність зі 100%, 100% акумулятор. Дуже повільна деградація акумуляторів в цих корейцях, що великий плюс. І що вони дуже економні. Влітку без кліматів, без підігрівів я вміщався в 11 кВт на сотку. Це дуже класний показник. Що Nissan Leaf звичайний показує там 13-14 кВт, а тут вміщався в 11. Автомобілі в дуже гарних комплектаціях, шкіряним салоном. 103 тисячі пробігу, ціна 15 950, плюс торг. Ось є вентиляція, підігрів сидінь, є асистент тримання полоси, сліпі зони, підігрів керма. Ну, привіт! Оцей клієнт хоче купити у нас машини, каже, багато. Добре, поїхали далі. Такий самий Hyundai Ioniq у нас є, тільки в сірому кольорі. Все аналогічно, як і в тому, тільки тут є люк. Це вже сама максимальна комплектація, тут люка немає. 103 тисячі пробігу, 16 300 плюс торг. Ну, там біля 16 може бути. І, до речі, по одному і другому автомобілі є комплект гуми. Автомобілі були привезені з Норвегії, тому укомплектовані повністю. Плюс тут зима стоїть, то є літо. Так само там зима стоїть, то є літо. Так само гарна комплектація. Ось таких класних два електромобіля є в наявності. Також ми нагадуємо, що будь-який електричний автомобіль, чи це Норвегія, чи це Бельгія, чи Німеччина, ми можемо підібрати, щось запропонувати, якісь варіанти скинути і також привезти, розмити, не повністю доставити все під ключ. Поїхали далі. Це у нас Volkswagen E-Golf.
2015 року, 24 кВт ємність акумулятора, 106 тисяч кілометрів має пробігу. Привезений з Норвегії. Це такий бюджетний є гольфік 11700 на старті. Плюс торг, звичайно. Так, є підігрів сидінь, є клімат-контроль, задні парктроніки. Автомобіль розмитнений та готовий до продажі. Також маємо Volkswagen E-Golf 2016 року. Тут вже у нас більш краща комплектація. Автомобіль вже на українській реєстрації, ми його зареєстрували, бо трошки потестдрайвили цим автомобілем. Вже не потрібно не сертифікацію проходити, не платити в сервісному центрі нічого. Хоча там постановка на розмитнення тут нульове, то там тільки 1500 гривень постановка. 16 рік, 149 12. Ну, десь 11,7, я думаю, можемо сторгуватися. А покажу салон. Тут у нас вже на шкірі. Ось бачите. Зарядив я його на ніч, поставив на зарядочку, він мені показав 165 км запас ходу. Зараз трошки потеплішало, то, відповідно, вони більше показують запас ходу. Бо взимку район там 100 км будуть проїжджати. Зараз 140, можливо, можливо 150. Все залежить від манери їзди, як їздити на даних машинках. Так, Renault Laguna. Така у нас в ліфтбеку. 2009 рік це у нас. 1,5 дизель. Ваш любимий. Автомобіль після поліровочки. Дивіться, як він виглядає, блистить, дуже класний та збережений вигляд. Привезений був з Німеччини. 205 тисяч кілометрів пробігу. 7450 на старті. Кого цікавить пробіг, можете по ВІН-коду робити скрін і перевіряти. Комбінований салон з клімат-контролем. Бачите, шістиступка, круїз-контроль, автоматичне світло, задні парктроніки, задній фаркопчик. Ось такий автомобільчик є в наявності. Всіх запрошуємо на огляд та тест-драйв. Зимова гума стоїть, легкосплавні диски.
Так, а далі поїхали. Це в нас Volkswagen Tiguan, привезений був з Америки. Буквально вчора він розмитнився. Модельний 19 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. 72 тисячі кілометрів має пробігу. Так, зараз я покажу. Можете робити скрін VIN-коду. Пошкодження по задній частині, зараз покажу. І ціна в такому стані, як він є, 15 200 доларів. Кондиціонер, сліпі зони, круїз-контроль, мультикермо. Така комплектація простенька. Пошкодження показую. Тут крило потрібно потягнути. Фари ці цілі. Задній пластик той поробити, скла немає. Дві оцих фари поміняти. Видно, задню ляду не знаю. Можливо, зроблять, можливо, прийдеться міняти. Потрібно майстрів запитувати і заднє крило також підрихтувати. От. Ціни на них по Україні стартують від 20 тисяч доларів. І з таким пробігом, як тут, немає. Буквально вчора сидів, моніторив ринок. Тому, кого цікавить така машинка, тисячу півтори плюс-мінус доларів вкинути і буде машинка на ходу. Так, Volkswagen Sharan, автомобіль від власника. Хто шукає бюджетний мінівен, маємо дуже прикольний автомобіль. Ой, кажу Sharan, Seat Alhambra. Сімимісна, 4-го року, 253 пробігу, 5500 на старті, дизель 1,9. Ту ноздрю ми згубили, але я вже замовив її, знайшов на OLX, вона приїде. Легкосплавні диски, зимова гума. Власник пороги пофарбував, ніяких рижиків немає по кузову. Хімчистку салона ми загнали, зробили. З клімат-контролем. Механіка 6-ступка, підігрів передніх сидінь. Ось такий автомобільчик на українській реєстрації також. Кого цікавить, всіх запрошуємо на огляд та тест-драйв. Друзі, а ми нагадуємо, що нажимаємо зверху на колокольчик, підписуємось на YouTube канал.
Будемо весь час щось закидувати, щось нове приїде, також будемо виставляти. Якщо кого цікавить, підписуйтесь на канал наш. Або ж додавайтеся в Telegram або в Instagram. Так, зараз пробіжимося по більш бюджетних варіантах. Такі, що там район 4000 доларів вартують, плюс-мінус. Ось маємо Volkswagen Polo. Це в нас 2000 рік. Автомобіль, до речі, на автоматі. Хто шукає район 4000 доларів на автоматі, щось невеличке. Для початківців. Ось маємо такий варіант. 1,4 газ, бензин. 4300 на старті, але я думаю, район 4 можна буде зійтись. Відкрито покажу, що у нас тут є. Ось автомат, газ, клімат-контроль, такі сидіння. Ось такий автомобіль буде в продажі. Точніше, продається. Так, також Renault Megane 2005 року, бензин 1,6, 277 тисяч пробігу, 4300 на старті. Плюс торг можливий, звичайно. Теж на українській реєстрації. Ось такий автомобільчик. Так, далі поїхали. Opel Astra H. Автомобіль від власника. Трошки більше року в Україні. Обслужений. 2008 року. Бензин 1,6. 197 тисяч пробігу. Ціна 5 тисяч доларів. Також будемо торгуватися по цьому автомобілі. Торг присутній. Комплектація простенька, мультикермо, 6-ступочка, чи ні, 5, помилився, вибачте, 5-ступка, кондиціонер. Така простенька комплектація. Так, ще є бюджетний варіант Renault Scenic 2003 року. Теж бензин 1,6 на українській реєстрації. Перед Новим роком була пригнана 4250. Ось така машинка, район 4, я думаю, можна буде по ціні зійтись. Так, далі у нас Renault Zoe електрична, 22 кВт, 2014 року. 82 тисячі кілометрів має пробігу. Ціна 8500. Плюс торг можливий, звісно.
Зношуваність акумулятора зі 100%, 94% актуально. Гарний акумулятор в гарному стані. Запас ходу район 140-150 км. Так, Nissan Leaf 2013 року. 11 палочок з 12. 8200 на старті, 83 сохон пише, 114 пробігу. На велюрі, на українській реєстрації. Так, далі. Nissan Leaf, це у нас 2015 рік. Повністю весь не фарбований. 72, точніше, тисячі кілометрів має пробігу. 12 палок з 12. 89% сох. На велюрі. Гарний там збережений салон. 9600 на старті. Також можливий торг. Ось є рестайлова модель Nissan Leaf. Це у нас 2018 року автомобіль. 119 тисяч кілометрів пробігу. 40 кВт ємність акумулятора. Запас ходу 250-270 км влітку. Взимку трошки менше. 15 800 на старті. Плюс торг, звісно, присутній. Автомобіль по кузову весь не фарбований, перевіряли з прибором. Ось такий автомобільчик. Так, далі поїхали. Volkswagen E-Golf 2017 року. З Німеччини привезли її. 74 тисячі кілометрів пробігу, 35,8 кВт ємність акумулятора. 15 450 на старті. Запас ходу 250 км, плюс-мінус, в залежності, як їздити. Так, такий самий варіант, тільки в кращій комплектації. 2017 рік, модельний 18, 35,8 кВт ємність акумулятора. 17 тисяч доларів він вартує. Бачите, такі сидіння, чорний потолок, електронна приборка. Тут, до речі, звичайна. Класний колір.
І такого маємо невеличкого електричного пижика. Це у нас Peugeot Ion 2015 року. 83 тисячі кілометрів має пробігу. 16 кВт ємність акумулятора. І запас ходу взимку 100 км, влітку можна 130-140 км пробігати на ньому. 6300 на старті. Думаю, щось там будемо по ціннику заокруглювати до 6. Так, по всіх машинках пробігся, показав, друзі. Кого цікавлять якісь інші автомобілі, пишіть нам. Або ж долучайтеся до нашого інстаграму, телеграму, будемо вам щось підбирати, щось пропонувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім до побачення.